Піротехніки Д С Н С оглядають спорядження та дістають обладнання. Вони мають обстежити територію навколо лінії електропередач.
Всі одягнуті, засоби захисту у всіх наявні. Все, тоді приступаємо до робіт.
На цій ділянці група працює вперше. Їм потрібно обстежити та розмінувати приблизно кілометр. Вже за кілька хвилин перша знахідка – протипіхотна фугасна міна.
Транспортування неможливе, знищуємо на місці. Підготувати розрахунок для проведення знищення В Н П.
Група відходить на безпечну відстань. Піротехнік готує підривну машинку.
Готов. Вогонь.
Після деокупації Святогірська на території міста було знайдено понад одинадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Наразі в пріоритеті перевірка та розмінування електроенергетичних об'єктів, каже начальник групи підводного розмінування Костянтин Куц.
Для повного розмінування це будуть роки, тому що В Н П знаходяться в різних місцях, це можуть бути будинки, подвір'я різані. Так як населення місцевого досить мало, то ми не перевіряємо ті будинки, ну, не заходимо поки що в ті будинки для перевірки. Ми перевіряємо в основному електромережі, щоб відновити світло.
У селі Соснове ще одна піротехнічна група обстежує територію навколо знищеної триповерхівки. Після обстеження будинку піротехніки вибухові предмети не знайшли. Щодня кожна з восьми таких бригад вирушає на дві-три заявки.
Найчастіше знаходимо це касетні боєприпаси, протитанкові міни, артилерійські снаряди та і ручні гранати. Ну, взагалі, все, ну, найчастіше ми знаходимо касетні боєприпаси.
У Святогірську обстежено дев'ятсот гектарів території. Нагадаємо, місто було під окупацією більше трьох місяців. дванадцятого вересня українські військові звільнили Святогірськ. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.